Mogen en kunnen для нас, для українців, перекладається однаково – могти, але нідерландський дядько відчуває тут різницю. Kan ik hier parkeren of mag ik hier parkeren? В чому різниця для вас? Kan ik hier parkeren залежить від мене, чи можу я тут запаркуватися, чи пролізе моя автівка у певний простір, чи є там вільні місця, або чи вдасться мені, чи достатньо моєї навички паркування для того, щоб там запаркуватися. Mag ik hier parkeren? Чи дозволено тут паркуватися? Якщо я тут запаркуюся, чи не отримаю я потім згодом штраф? Тобто mogen ми використовуємо при законах та правилах, а також дозволі. Наприклад, учні можуть запитати викладача «Mag ik eventje naar de wc?» Чи можна мені в туалет? Також mogen ми можемо використовувати у сфері обслуговування, тоді, коли хочемо ввічливо щось попросити. Наприклад, «Mag ik een glas water, alsjeblieft?»